Три, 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 три дні ще
Ідіть, ідіть сюди, кажіть, ідіть.
Ми з
що.
А розкажіть.
болью дивимося на ваші мітинги, ви нам, ми вам співчуваємо, нам дуже боляче. Ми теж залізничники, пенсіонери, ми завжди йшли в цю поліклініку як додому. Нас приймали з радістю, а тепер нам нема куди йти, в кожного болячок куча. Поможіть оцим людям, не залиште їх без роботи. І ми ж обійшли як додому, так як нас приймали, так нас восприймали. Ми дуже будемо раді цьому. Піддержіть, хай хто може, піддержіть. Депутати, президент, поможіть цим людям, у них сім'ї, в них діти.
Ви хочете, щоб поліклініка залишилась?
діти. Хочемо, дуже хочемо.
Це хочемо, що, дуже хочемо, щоб осталося.
Вони вже, вони вже декілька місяців без зарплати. Хотять дитячу поліклініку, хай буде. Люди там добрі, вони потісняться, вистачить місця всім. Під, піддержіть їх, поможіть, будь ласка, ми будемо дуже раді.
Скільки годами туди комісія проходила, лічитися їздив ще двадцять-тридцять років їздив в больницю, робили все той.
От від самого Ромодана до Бахмача, всі підприємства в Ромнах, депо, де станція колії, всі сюди йшли, з міста йшли люди, всіх приймали, і протезісти, і комісія, усі приймали.
Всі на комісію приїжджали, все больні, всі.
Поможіть їм, залиште поліклініку, хотять дитячу, хай буде, там є місця, там три поверхи, там вистачить місця для всіх.
Там, там місто всім.
Силами залізниці вона була построєна, ця поліклініка. Хай вона буде, не відбирайте цього дорогого, що залишилося. Всі лікарні є, хай і ця буде.
Спасибо.
Спасибо вам, до побачення вам.
Спасибо за хорошие слова. Большое спасибо вам. За побачення.